Чи є у компанії «АгроВсесвіт» гурт?
У компанії «АгроВсесвіт» є ось такий великий гурт. Подивіться, друзі, це наш, один із наших складів. Це лише маленька частина того, що зараз є у нас в наявності і що зараз їде до нас, напевно, стільки ж до нас зараз їде. Ми є реальні імпортери, ми завозимо найкращу якість в Україну, цим ми відрізняємось. Якщо ми завозимо агротканину, це найкраща агротканина, яка буде лежати п'ять років і більше. Якщо ми завозимо сітку затіняючу кола, а, там сорок п'ять — шістдесят відсотків, то вона буде лежати вам чотири-п'ять років, не розсипеться. Якщо ми завозимо якісну крапельну стрічку тейп, то у нас люди, от мені дзвонив клієнт і казав: слухайте, а можете мені прислати сто ремонтників? Я кажу, так, звичайно. Ну, хочу сказати відгук по вашій ленті. Я кажу, постелив в минулому році весною, потім зібрали, постелив ще раз, зібрали вже е, на зиму, ну там, осінню постелив, коротше, три рази збирав, розбирав. Це просто наша звичайна восьмерка, це навіть не ребриста. І потім вже, е, каже, вже зараз збираємо, там у нас десь на п'ятнадцяти кілометрах, десь п'ятдесят шістдесят отворів, можете мені ремонтники прислати, розумієте? Продали таку ленту, що люди не хочуть її заміняти, і вони просто її іспользують, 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 кажуть, та вона така товста, вона класна, і їй нічого немає. Тому вам добре, нам не дуже, <laughs> що, що ви її не міняєте, але нам дуже приємно, що такі відгуки.